Вітаю на каналі. Сьогодні у нас огляд токарно-фрезерного верстату EpoxyLatheCNC від компанії MACOTECH. Це наша розробка. Верстат виготовлений на базі полімербетонної станини. І сьогодні в цьому відео буде повний огляд функціоналу, а також розкажемо всі нюанси і моменти, які виникли в нас під час виготовлення, проєктування, а також запуску цього обладнання. Для початку пройдемо огляд по верстату і потім розкажемо весь функціонал. Хочу подякувати всім учасникам проекту і особисто назвати їх. Проєктування відбулося за допомогою нашого конструктора. Були допрацювання, але основа була за ним. В подальшому складання, юстування і виставляння шпінделя відбувалося нашим спеціалістом. Особлива подяка Сергію, наладчику, який повністю виставляв цю механіку, та інших це Дмитро, Юра і інший Сергій, які участвували в цьому проєкті. Також окрема подяка нашому налагоджувальнику, фрезерувальнику і просто хорошій людині дяді Юрі, який зміг реалізувати повністю функціонал цього верстату. У нас був як, знаєте, законо, законотворювач цього проєкту. В нього є досвід по токарним верстатам, тому він допоміг і налагоджував, і досвід по цим стійкам. Відповідно, всі програмні захисти, які повинні бути на верстаті, він зробив, і він у нас був як головний керівник О Т К, який не пропускав ніякі моменти, які повинні бути на цьому верстаті. І нашого електрика І електронщика Андрія, який ув'язав це все апаратно і також допомагав в налаштуванні як і головного шпінделя, це основний, що в нас досить було, поки ми його змогли запустити в тому варіанті, як він повинен працювати, а також ті зміни, які ми вносили при постійній, е, при постійній роботі, коли ми реалізовували всі можливі цикли нарізання різьб і всіх, е, варіантів виконання деталей, які можуть бути на такому типу обладнання. Тому цій всій команді я приношу особисту подяку. Без них цей проект не відбувся логічним завершенням. Ну, а також, звісно, мені, як керівнику цього проекту, і який дав матеріально повністю це все реалізувати. В дальшому буде цікаве відео, тому запасайтеся попкорном і рухаємо далі. Для вмикання верстата у нас заведено тумблер основний живлення, при вмиканні якого у нас є індикація, що верстат буде вімкнений, подане живлення, і вмикається наше освітлення всередині кабіни. Також вмикаються вентилятори, які охолоджують нашу гідростанцію, а також шафу живлення. Для вмикання самого контролера потрібно вімкнути Power On, і відповідно у нас вже йде живлення нашої гідравлічної станції і запуск нашого контролера. Основні параметри верстату: його робочий хід складає по осям, тобто по осі X у нас вісімсот п'ятдесят міліметрів, вісь Z чотириста дев'яносто міліметрів, вісь А сто дев'яносто п'ять міліметрів, прохідний діаметр, який прокручуємо над цією поверхнею, тобто над гофрозахистом, який максимальний можна поставити, якщо ми не, не беремо обмеження цього супорта, це п'ятсот сорок міліметрів. І діаметр прокручуємо над супортом сто вісімдесят, коли ми повністю під-, під'їжджаємо. Тут у нас в даному випадку стоїть чотирьохкулачковий сто двадцять п'ятий патрон, прохідний діаметр шпінделі тридцять шість міліметрів. У нас приводний блок на вісім інструментів. Тут оберти можуть бути як постійні, максимальні дві тисячі п'ятсот обертів для інструментів фрези, сверла, а також в позиційному режимі для нарізання різьби мітчиком в жорсткому режимі. Револьверна голова у нас на вісім інструментів. Тут електропривод, ніяких піджимів гідравлічних немає. Гофрозахист по осі X, по осі Z. Вісь А закрита кожухом.
Станина верстату полімербетонна. Ми показували в попередніх відео. Дам посилання, побачити, як це все робилося, якщо пропустили, як складався верстат. І ця частина у нас полімербетонна, тобто ці дві станини, вони в нас відлиті. Відповідно, коли були зібрані координати, і шпіндель в своєму корпусі виставлявся в двох площинах, тобто його нахил і проворот відносно наших осей. Ставили скалку в конус і викатувалися по індикатору. Додам, що серводвигуни для цього верстату використовуємо з інкрементним енкодером, але використовуємо функцію суперпозиції. Це коли в нас обнулення йде по індуктивним датчикам, але так як вони не точні, у нас потім додатково йде обнулення по Z-мітки нашого енкодеру. І це суперпозиція, вона дає високу повторюваність, яка по механіки співпадає, ну, тобто повторюваність до одної сотки тут гарантована. Тобто в нас верстат після обнулення, ми можемо повністю його повертати в початкове положення, не перев'язуючи кожен раз інструмент. Зараз зробимо невеликий огляд взагалі верстату, з яких основних компонентів він складається. Ну і звісно, що почнемо з самого головного, це із шпінделя, бо це є душа і серце любого токарного верстату. У нас був деякий огляд по шпінделю. Це шпіндель прямого приводу, тобто він виконаний як єдине ціле і механічна частина, тобто підшипниковий корпус, і сам двигун, який знаходиться всередині цього вузла. Він у нас замовляється повністю в корпусі, охолодження тут повітряне, п'ять і п'ять кіловат він має потужність. Інші характеристики були у нас показані і ми розповідали в іншому відео. У нього є гідравлічне гальмо, яке використовується під час фрезерних робіт для жорсткої фіксації, для того, щоб при фрезеруванні не було зміщення. І відповідно у нас підключено через манометр і контроль тиску, і ми бачимо, коли в нас є затиснення цього нашого шпінделя за допомогою гідрогальма. Обертовий циліндр, який передає рух нашої тяги для замикання і розмикання наших кулачків. Ну і розкажемо, в принципі, ми зробили втулки, набір втулок, тому що при наладці деталі використовувався шестиміліметровий пруток. І тут є деякі моменти, які, на які б хотілося б звернути вашу увагу. Втулки, вони зроблені з поліаміду.
Кінцева втулка має упор для того, щоб фіксувати її по висоті. Також отвір він робиться під діаметр заготовки з деяким припуском. І є такий отвір, який перпендикулярно просверлений. Коли у нас буде обробка з подачі СОЖ, є ймовірність, що СОЖ буде стікати в цю, в цю сторону, і оцей кожух, який використовується, у нас зараз шланг не підключений, ми СОЖ не використовували. У нас є можливість, щоб потім СОЖ не витікала в цю сторону, є розбризкування в оцей канал, і відповідно це повертається в нашу систему СОЖ, яку ми використовуємо вже закольцовану. Це основні такі елементи, які по головному шпінделі, які тут задіяні. Головна особливість цього шпінделя, звісно, що це високий крутний момент, висока точність за рахунок того, що немає ремінної передачі, як це є на більшості е, токарних верстатах. Тобто це шпіндель прямого приводу, і е, в нього свій вбудований енкодер з високою роздільною здатністю, яка дає можливість високою повторюваністю виконувати операції при переходу від токарного до фрезерного режиму. Ну і, звісно, драйвер, який керує цим е, шпінделем. В задній частині верстату у нас є шафа керування, в якій розташовані наші драйвера, а також автоматика і плата розв'язки, релейна плата, яка розв'язує всі наші вузли, які використовуються на верстаті. Для кожного, кожної групи електроніки розділено все по шафам, є вентиляція і температурний датчик, який вмикає цю вентиляцію за необхідності. Також, при, якщо не потрібно нам прохідний тип шпінделя, ми маємо можливість замикати нашу бокову частину верстата. На передній частині верстата у нас розташований контролер. Також у нас виведено окрема індикатор, окремі виведено панель індикації, яка показує, що в нас є живлення, тобто верстат вімкнений. Також, е, е, за, також команда М десять патрон затиснуто чи розтиснуто. Для патрона у нас є педаль і керування за допомогою ножного натискання. Це дає можливість керувати нашим патроном.
за допомогою педалі. Так як в нас стоять зараз втулки, відповідно при рухі для розтискання губок у нас відбувається переміщення і заготовки, в тому числі, так як тут іде центровка втулка. Прохідний діаметр тридцять шість міліметрів. І вже бачимо індикація, тобто зараз патрон розтиснено і продубльовано це на стійки. Є індикація режим позиційного, коли наш токарний патрон знаходиться в режимі позиційної роботи при фрезерних роботах, а також режим, коли ми бачимо, коли задіяне гальмо. Тобто ці всі М-команди і відповідно індикація, коли вони задіяні. СОЖ у нас є два варіанти по роботі. У нас він може бути вимкнений, буде ігноруватися команда М вісім. І є в нас туман, і є струя. У нас розділено, у нас зроблено спеціально дві окремі трубки, які подають туман, і окрема трубка, коли потрібно подавати струю. Так як обробка на цьому верстаті в основному буде по алюмінію, ми інтегрували окремі можливість подачі СОЖ як туманом, так і струєю. Команда буде подаватися одна і та сама стандартна М вісім, М нуль дев'ять вимикання, але залежить, де знаходиться тумблер, буде різна подача в різні трубки. Тут у нас установлена група, яка група манометрів тиску. Це у нас затискання і розтискання. І відповідно в контролері ми налаштовуємо. Зараз патрон працює на затискання. Відповідно, коли у нас розтиснено, у нас тиск в одному манометру є, в іншому він у нас дорівнює нулю. При затисканні у нас відбувається зміна. Тобто, відповідно, у нас тут падає на нуль, а тут у нас ми виставили за допомогою рукояток, так як у нас досить маленька по діаметру заготовка, і це у нас алюміній шість міліметрів, тобто ми тиск відрегулювали мінімальний. Він є, але він невисокий, так як для того, щоб контролювати, щоб ми не пошкоджували нашу заготовку, для, для токарного верстата цей тиск повинен регулюватися. І якщо нам треба зреверсувати, тобто нам працювати потрібно буде на розтиснення, то в контролері змінюється параметр і ці манометри починають працювати зворотньо. Затискання, розтискання йде за допомогою ножної кнопки, або це продубльовано на нашому, на нашій панелі, на контролері. У нас є таблиця, повністю розписана всі е, цикли, які використовуються на верстаті, починаючи від переходу в режиму токарного чи фрезерного, закінчуючи вмикання приводного блоку. По ньому буде окрема розповідь, як він, в яких режимах він працює. І є всі режи-, цикли, які налаштовані на цьому верстаті під нарізання різьб, під нарізання як е, самим мітчиком, якщо він встановлений в приводному блокі, коли він у нас працює як, при, як приводний блок, тобто від, е, як позиційно. І е, в різних режимах, наприклад, коли ми використовуємо цикли сверління та інші, які є базово для токарного верстату. По цьому буде окремо. І також є кінематична схема розположення наших осей, як, в які, в якому напрямку вони рухаються. Це у нас, повторюся, чотирьохвісний верстат. У нас вісь Z, вісь X класично, це у нас вісь А. І відповідно, якщо нам треба рухати тут обертами, це працює як другий шпіндель, це головний, це другий. І якщо треба нарізати різьбу мітчиком, то це працює як поворотна вісь. І це в нас вісь Б. Ну і станція гідравлічна для нашого затискання, розтискання патрону, для гідравлічного патрону, а також для гальма з контролем по тиску. Також у нас тут стає реле тиску, яке контролює і в разі необхідності вимикає. Станція автоматичного мащення для лінійних направляючих і колба для подачі СОЖ туманом. Тут специфічна система, яка подає туман через підтискання повітрям, і вже туман подається окремо. Тобто система СОЖ у нас зроблена окремо. Є ця колба для подачі струєю, і тут зроблена своя тип підводу, і є ємність для подачі нашої СОЖ за допомогою насосу, і вже відповідно зворотньо воно у нас все повертається в нашу ємність. І те, що я показував з самого початку, тобто ми за допомогою оцього, оцього перемикача ми можемо вимикати, у нас М вісім буде ігноруватися, і в залежності, якщо ми поставимо туман, у нас буде подача за допомогою електроклапана із колби, і звідтіля буде подаватися вже туманом. І регулювання інтенсивності буде відбувається за допомогою змішування, тобто в залежності, як ми відрегулюємо. І є інший режим, режим насосу.
Струя. Відповідно, це вже ми вмикаємо оцей насос, і наша команда М нуль вісім вже буде вмикати його. І вже струя буде подаватися через оцю трубку. І у нас тут є кран, якщо необхідно, ми можемо умовно його також закривати. Це основний такий поверхневий огляд будови верстату, його функціональних, е, так сказати, панелей, доступу до верстату і, е, взагалі як, який функціонал є на ньому. Ну і, звісно, пульт ручного керування. Це перша частина відео. Ми розіб'ємо її і, в принципі, це загальний огляд. А друга частина в наступному відео — це буде огляд взагалі функціоналу верстату, саме по всіх механізмах і як вони у нас працюють програмно.